Тут уже більшеньке плесо. Є, є, є. Тихенько попід дерева закидати. Там вони стоять. Є. О-о-о. О, це нічого собі. Всім доброго здоров'я. В таких джунглях <laughs> забрів. Тут тече такий невеликий струмок. Так сьогодні ним буду брести, де буде зовсім вузько, так метра ширини струмочок, а де я навіть під вечір вже перейду на таке чуть більше плесце у забродах. Важливо не скільки, щоб по воді бродити, а скільки щоб проходити через ці ожини і кропиви. А приманки будуть різні, як і воблерки, так і вертушки і коливалки. Спінінг Favorite X один, бачите, комплект, вже цього року ним, цього року ним рибалю. Катушка розмір дві тисячі ес, нуль три шнурок. Спінінг з тестом до семи грам, довжина два нуль три. Так, так. Жменька води. На плесах ще вода трошки є. Назбирується. Метрова кропива. Рівень води невеликий, риба десь зібралась на чуть більших плесах. На маленькій воді порожньо. Поки що не виходить зачепитися за рибу. Плеса порожні. Зараз ці.
Є. Ха-ха-ха. Першу рибку здурив сьогодні. Окунець такий на кенді грамову. Класно. Оп. Кину його в болото, треба тепер на глибшу воду відтрутити. Все, поплив. Може бути і щучка, і, і головень, звичайно. Так, а тут що у нас? Сліди кабана. Дивіться, по болоті кабанчик пройшов. Поставлю вертушку. Ось цю вертушечку маленьку, легку. Вона для таких місць добре підходить. Нічого більше. Бредемо далі. Такі шпаринки закидаю. О, тут таке плесо глибоке. Гарне. Закидаю. Є покльовка. Скубнуло. Щось тут треба зловити. Є! Ах, зійшов! На покльовку. Якусь рибу здурив, але зійшла. Ну, вертушечка, виручайте.
Є! <laughs> Одного виманив з хащів. Маленький головень, такий дикий. Живе тут сам в тишині і не хоче клювати на вертушку. Рублекс одного спокусив кленик. Він сьогодні неактивний. Не мав з льоту ловити, а так приходиться здурити, вже в кольорі кладу. Щоб хоч одну-дві рибки. Є! <laughs> Є ще один. Цей ще менший за попереднього. Малесенький. Малюк. Що, місце симпатичне, але треба йти далі. Є. <laughs> Що це, бистрянка? Верховодочку зловив. Поки не ловиться не крупна рибка. Коли спека, такими мікрорічками ходити одне задоволення. Кругом тінь стоїть. Навіть як на вулиці за плюс тридцять. Тут все рівно завжди свіжіше. Так, трофеїв тут нема, але сам процес покльовки отримати можна. Тут вже більшеньке плесо. Вона невелика, сантиметрів тридцять навіть немає. А, качка тут пливе. Навіть качка з, з виводком. Є, є, є. О, <laughs> кленик. Оп. Вислизнув.
Є. Окунь на срібну коливалочку. Пливи. І обов'язково вертушечку кидати. Набрався на ще одну місцину. Ах, зійшов. Ух ти. О! <laughs> Щучка. Пливи. Люкс. <laughs> Така щука невелика, але приємна. Тихенько попід дерева закидати. Там вони стоять. Є! Є, опа! <laughs> Кленик. Кленик є. Оп, вискочив. Трохи кропива мене сьогодні вже наскоботала. Через одяг навіть. Кленики, кленики. Де ви є? Не хочемо.
На басік дроп заїв облірок. Оп. Так, з одного місця не думаю, що буде більше, ніж один головень. Хоча кидаю. Вийшов з дебрів на більш чисті місця. Зараз тут може головень бути. Правда, тут дуже мілко, вода в котики. Може десь буде якийсь приямок. І там ще щось підловимо. Ах, клас. Вискочив так аж на поверхню. Але не сів на гачок. Є, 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 хлопці. Здурив кленика. <laughs> Аж так під вечір. Невеличкий, але з такої водойми. Опа. Клас. Ще трошки буду завершувати риболовлю. Кльовка. Є, є, є. Ага, розчепився. <laughs> Ще останнє плесо. Кілька разів закину. І все. Є, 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 хлопці. Є ще головень. Можна сказати, вечірній. Люкс.
Ух ти! Ух ти! Бабана! Симпатичний кленик. Вже починає темніти. Оце класно гатив. Є хлоп! Ух, ух, ух. Оце нічого собі. Нічого собі. Це під вечір почав бити. Агресивний. Дивіться, який заїв жадно. Оце так під вечір роздача. На цьому потічку. Супер. На мідний колір. Чи може під вечір хоче мідний? Така коротка роздача почалася. Вже майже темніє. Тут бац-бац один за одним. А я кілька годин побродив, щоб їх не ловити. Є, є. Зійшов, ух. От тут потужні покльовки. Але він ніби не крупний, але покльовки такі, що сьогодні гарно половив. І окуні, і щучка така, ну і клеників. Мікрорічка. Важко тут ловити, але цікаво. Все, на сьогодні фініш. Ну що, друзі, так до вечора я побродив по мікрорічці. Аж кльову не було, кожна риба була прошена, так вимучував її на покльовку. Два окунці, щучка, ну і кілька головнів. Ну, в загальному непогано.
Посилання на снасті, яким ловив, ну, коливалки River Play, воблерки Basic, е, вертушки Rublex, ну і спінінговий комплект, спінінг, катушка і шнур від Favorite X один. На це все буде посилання під відео. Коментуйте, ставте лайки, ну і до зустрічі!